Те, що постачають, наприклад, Сполучені Штати, ви як людина військова мене зрозумієте. Те, що постачають Сполучені Штати в Ізраїль, ніяким чином і повністю відрізняється від того, що постачає Сполучені Штати і європейські партнери нам. Да?
Інша номенклатура озброєння, військової техніки.
Тобто, що отримує Ізраїль?
Да.
Ізраїль отримує високоточні далекобійні ракети, Ізраїль отримує ракети, які використовуються F-35, яких у нас немає. Це ракети для системи ПРО ТААД, наприклад, стратегічна система заатмосферного перехоплення і так далі. Да? Тобто вони не постачають їм Abrams, вони не постачають їм F-16, вони не постачають їм ATACMS. Ну, ви розумієте, різна номенклатура військова, яка зовсім не пересікається. І коли говорять, що якщо там фокус уваги і Сполучені Штати передають озброєння Ізраїлю, наприклад, і це вони беруть з тих моментів, ну слухайте, ну, фактично, наскільки я порозумію, Петріоти навіть Ізраїль зараз не використовує в планах протиракетної, протиповітряної оборони.
Да.
У них зовсім інші системи, починаючи від своїх систем побудованих, ешелонованих, там залізний купол, праща Давіда і всі інші найсучасніші.